Протюнінгував пилки, точніше не протюнінгував, познімав защиту, щоб вона мені не мішала. Попробуємо тепер без защити різати акацію. О, акація, свіжак. Не, ну як, не суха, але не гнила. Так. Починаємо з 201. Круглячок ріжу 201. Так, це о 201, в неї отакий ріг. А тоді круглячок такий самий ріжу 200 моделі. Так. Починаємо починати. Я вважаю, що акація — це найтвердіше дерево, яке в нас тут є в наших широтах. Бо дуб він м'якший за акацію. Щось в защиту йде. Так. З цієї сторони обрізав, тепер сюди. Наверно, її не треба сильно жати. О. Все. Це була 201, я не знаю. Або акумулятор вже сівший взяв. Ну, вроді би не сівший. Ну, щось воно йде в защиту у мене, не пойму чого. Так, тепер 200 модель. Так, все то саме, та сама акація, подивимося. Ну, я вам скажу, дуже дивно, але 200 модель в защиту не йде там, де 201 йде. Ну, це для мене чесно дивно, бо мені 201 більше подобається. Хоча так само максимально прижимаю цю акацію. А що так? Де? Все. Ну, якщо чесно, мене цього 200 здивувала. Фу, може, це проблема в акумуляторах, не знаю. Зараз попробую поміняю акумулятори, подивимося, як воно буде. Ну тут вона реально лучше справилась, сам в шоці.